Будь ласка.
А що, ящик великий вам?
На вагу.
Так, друзі, підписнички. Другий день, друге відео. Так, будь ласка, нейтралка і заводь трактора. Дивимося на машину, огляд бусика. Хм, колеса обіцяні нормально, обіцяні нормально. Та-та-та-та-та-та. Ціле, ціле. Тут все чітко. Тут все чітко. В чому прикол?
І що не заводиться?
Як не заводиться? Все, пускай. О. Я вже думав, будуть кіно.
Все, щасливо.
Все, давай. Кожен ранок починається штурмування цієї горки. Зимою буде все цікавіше і цікавіше. Але що бус, що Пріус мав би виїхати гарні колеса, легенько посипати і буде чітко. Так, підписники. Трошечки в скоршому режимі лечу на завантаження в село Толстолуг. Воно біля Тернополя, біля Великих Гаїв. Там ще є сумнозвісний Гаївський міст, який дуже-дуже довго будували. І там була така труба, в яку вдарялися машини і ламали собі кабіни, буди і так далі. Прикріплю фото, подивитися. Вчора за це завантаження я говорив з тою дівчинкою Оленою, ну що там працює на тому виробництві. І я був спочатку погодився, а потім відмовився від завантаження. І так як Тернопіль, то дуже маленьке село, <laughs> шутка, місто. Тут всі один одного знають. Тому, Олена, може колись ви побачите моє відео, їду по вашій салфетки і хочу сказати вибачення. Вибачте мене, будь ласка, за те, що вчора крутив вам голову. Що то їду, то не їду, то їду, то не їду. Але вчора просто той фракт, ще по безналу і так далі мене не дуже влаштовував, тому я відмовився. Ще раз, вибачте, більше таке не буде. Що сказав, що їду, то значить їду. Підписнички, замітьте таку фігню, що на бусах є. Коротше, от в мене є бус, і в нього є бус. І я тако видивляюся на його того спринтера, які в нього там диски, чи не ржаві, яка пластмаса, чи не поломана, чи не потріскана. І так само я замітив, що на мене дивляться, типа, який в мене бус, чи те, чи се, типа таке, як то. Як в дівчат є, хто що вдіт, так само і в пацанів, в кого який бус.
Так от, власне, ми доїжджаємо до цього супер, мега крутого моста, який будували п'ятнадцять років. На нього збирали гроші, а потім безперервного будівництва вже було два роки. От оце цей міст. Може в дзеркалі побачити, що там за дирочка така довгостройна. І отаких от два кільця ще подобавляли, типу для розвороту. От і вам вся розв'язка. Нічого складного. Оце пам'ятаю, як на Гуру Кальварію їхати, оце там така велика розв'язка взагалі, капець. Мабуть, що кілометрів шість треба проїхати суто по розв'язці, щоб повернути туди, куди тобі потрібно. Дивіться, які хатки в Тернополян. Прикольні такі, да? Так, доїжджаємо до фірми. Надіюся, що це вона. Але я думаю, що, як завжди, ми промазали, і тут якась стройка, і тут ніфіга нема. Так, пів буде салфеток загружено. Вирушаємо на Шепетовку. Сім кубів в бусі. Начальство хоче спати. Я токсильчика трохи. Підписники. Дивлюся на цей самоскид. Отак. І розумію, що чоловік зверху собі построїв не нашивки, а забор. Це реально якийсь забор. Це що? Раз, два, три доски тако. І ще зверху криша така доміком. Підписники. Ми вже в Ланівцях. Дивіться, яка тут гарна в них церква. О, там трошечки. Так, чікс, то походу, що центр. Колись тут був з Назаром, возили морозиво в коронавірус. Тут ми хавали, пам'ятаю. Литку, курочку і хліб з майонезом. От то було по-хлопськи. О, I love Ланівці. Ладно, ми продовжуємо наш рух. З новин.
До вигрузки ще сто кілометрів. Далі наступна загрузка за двадцять вісім кілометрів. двадцять два піддона. дев'яносто кілометрів, дві тисячі гривень. Надіюсь, надіюсь, що все зростеться і ми все-таки заберемо і поїдемо. Знаєте, в цих вантажоперевезеннях потрібно відчувати чітку грань між тим, як називаєш ціну і щоб погодились, і між тим, як називаєш ціну, щоб не бути лохом. Село Білогородка теж не бідує. Дивіться, яка в них бруківка. Е, собі згадую вчорашній. Де то ми були? Там, де ці, там, де сатані, там, де ці панелі, де, е, де водоспад. Там теж все село в бруківці, але там в новій бруківці, а тут в старій. Бляха, якби знав, то би об'їхав. Я тепер поняв, що тут на карті типа пробка. Вертаємося до телепередачі National Geographic з Сашою Колехманом. Дивіться, яка в нас красива природа, який такий тунельчик з рослин. Єдине, що дорога не дуже, але таке чотириста кілограм грузу. Окей, чотириста, вісімсот кілограм грузу, то не дуже воно і шкідливо. Друзі, в'їхали ми в Шепетівку. Які тут високі будиночки, яка тут красота. До вигрузки два кілометри. Але, як показує життєвий досвід, ніколи не кажи гоп, поки не перепригнув. У мене так було раз до вигрузки півтора кілометра, там міст, фура не проходить, і я їхав в об'їзд п'ятнадцять кілометрів. Тау-тау-тау-тау.
Напишу тобі: Саша, лобове не купити, які ти відео знімаєш.
Так, от ми вже добралися до наших складів. Зараз будемо ходити. Пані, а кому тут треба салфетки віддати? Та, так, тут ще з Тернополя, та. Так, перша загрузочка, вигрузочка. Так, друзі. Груз вигрузили, тисяча п'ятсот дзинь, точніше тисяча шістсот, з них сто диспетчерських. Їдемо їсти і на наступну загрузочку. дев'яносто сім кілометрів, дві тисячі гривень, двадцять два пустих піддони. Так, поки начальство пішло пісяти, я вибираю, де поїсти. Так, бусика припаркували. Знайшли таку кафешку вдоль дороги.
Піде, піде. Все, начальство, давай. За хороші фракти. Так, і знову триста п'ятдесятий раз рубрика з Сашою Колехманом «Пізнаємо країну». Дивіться, яка красота. Ну да, лобове не, не чисте, але я думаю, ви все одно відчуєте цю атмосферу цієї красоти, цих хвойних лісів. Просто бомба, фантастика. Коротше, зробимо три столбика по сім. Це чистий спокій. Дивіться, підписники, де ми будемо вигружатися. Яка крута фірма. Білі Грейн. Там, я думаю, сади. Може, виноград? Ні, не похоже на виноград якась. Алича, бляха, мені здається. Так, і по кругу. Яка обстановочка. Як я за тим скучив, чуваки. Я раніше думав, що я не зможу за цим скучати, воно мені не потрібно. Але як я за цим скучив. Дивіться, яка красота, як йде робочий процес. Піддони вигрузили. Качки качкують. Ми п'ємо каву, їдемо додому. Я так подумав перервати свій триденний рейс, зробити його дводенним, бо щось я більше немає бажання оце от возитися по тих ямах за ті гроші. А тут була суть не в тих грошах, а в тому, щоб вам показати реальність. Щоб ви були готові до того, що ви можете стикнутися, як воно дійсно є. В кінці відео чіткий звіт, цифри, розхід. Що такий сумний сидиш?
Ай, блін, бо такий сумний, бо нема в мене рублів.
Що? Що, пиво хочеш?
<clears throat> Хочу.
То я тобі куплю.
Я ось пішов до чоловіка, блін, попросив, він каже, я тільки що купив машину, коротше, він собі купив скоро, він волонтером працює.
Ким робить? А.
Волонтером ще працює. Він каже, Сірий, завтра на дев'ять часов до мене на роботу. Каже, завтра я тобі дам бабла, а сьогодні, каже, не дам ввечері, бо в нього діти маленькі.
А.
Та й пиздець. Я сижу і до- без копійки, без ні хрена, без всього.
Ох. Підписнички. Е, до речі, мій бус обладнаний. Це особлива комплектація, там Special Тернопіль Edition. Він обладнаний круїз-контролем та утриманням полоси. От дивіться, в принципі, як воно все працює. От. Ви собі в цей час можете спокійно ножки в бік і монтувати відео та відпочити, попити кавусика. При великому бажанні можна навіть сходити в вікно в туалет. Ну, то треба меншу швидкість, бо верне все в кабіну. Що, так, в принципі, можна й тисячу кілометрів їздити в день. Все, що вам потрібно, це тільки пригальмовувати. Бо круїз-контроль не дуже достає вже до педалі гальм.
Встає.
Достанеш?
Да.
Ну, бачите, поки що е, нейронні зв'язки, так як в айфоні, треба обучати, тому, в принципі, з часом круїз-контроль стане цей більш досконалий. Так, підписники. Я на пасажирському прибалдів. Ми вже доїжджаємо до Тернополя. Зараз буде контрольна заправочка. Я вам покажу, скільки пішло палива на скільки кілометрів. Так, світлокорекція чикс. Нам на оцю колоночку. Заправляємося на тій самій колоночці. Одинаково. Так, врахуй габарити. Молодець. Бак біля дверки. Отак зупиняйся. Добре.
Все, так зупинятися.
Так, стоп. Молодець. Врахував ваші коментарі на рахунок заправки, більше там заправлятися не буду. Дякую. Опа, чуть без дверки не лишився. І глуши. Так, у нас зайшло рівно сорок два літри до повного. Кілометраж зараз вам покажу і будемо знати розхід. чотириста п'ятдесят п'ять це від дому. Але я вчора збив не біля дому і не біля заправки. Вчора я збив трошечки раніше. Тобто десь чотириста шістдесят один кілометр за сорок два літри. Можете порахувати, або я порахую, зараз вам і скажу. Розхід получився дев'ять тринадцять, тобто дев'ять літрів сто тридцять грам на сотню. Заробили ми за сьогодні три тисячі п'ятсот гривень. На паливо потратили дві тисячі сто п'ятдесят чотири. Поїли на двісті дев'яносто п'ять, на триста, коротше, дві чотириста п'ятдесят чотири. Тобто ми заробили тисячу сорок шість гривень чистими. Отакі от реалії. Не скажу, що я старався прямо на двісті процентів, але от така от сума заробилась. Ви це все побачили, як це відбувалося. Може, не так цікаво, як в попередньому випуску, але така реальність. М, Думаю, сильно краще через Ларді Делла навряд чи вийде. Хіба би комбінував по декілька вантажів, але на бус, на задню таку загрузку або бокову, або там, де погоджуються носити руками, не так і багато. Або хіба грузити в бус по три тонни там якого-, якоїсь плитки, блоків і тому подібне. А адекватного вантажу іменно для буса, іменно для буса адекватного вантажу дуже мало. Тому тисяча гривень в день. Так, підписники. Виходячи з буса, помітив запах солярки. От ця трубочка, я так поняв, отой хомутик пропускає, і звідси бризкає солярка. Треба буде підтягнути, і все буде чітко.